Їхали два друга в місто відпочити. Стали на дорозі, щоб перекурити. Тільки вийшли із машини, а тут летить чудо. Стукнуло їхню машину, хлопців вітром здуло, а те чудо крутанулося й далі полетіло. Лізуть хлопці до машини, крило геть зім'яте, в одного нога болить, другий рука маха, не зна, що робить. Один дзвонить у ГАІ, другий в допомогу. Приїхали усі швидко. Забили тривогу. У першого перелом вище коліна, гіпса наложили. А у другого все ціле, тому пощастило. Стали сідать у машину, а нога не лізе. Висунули її у вікно. Якось друг доїде. Їдуть. Тут гаїшник палкою маха. Зупинились. Так не можна, ногу витягай. Так він сісти, блін, не може. Тоді у багажник перекладайте. Почепіть ви трафаретку і далі поїжджайте. Положили в багажник. Друг виставив ногу. Трафаретку почепили, їдуть, слава Богу. А ззаду якась мадам їхала за ними. Чи то губи красила, чи то гав ловила, але прямісінько у багажник з розгону влетіла. Нога у друга склалася, а гіпс розлетівся. Він вилетів з багажника і як пуля понісся. Поскакав, як кінгуру. Не могли догнати. На одній нозі зміг скільки проскакати, що світовий рекорд могли б записати. А у жінки з переляку волосся дибом стало. Що йому не робила, а воно як роги стирчало. Друг від того удару, мабуть, теж злякався. Вискочив із машини, а руль в руках остався. Того друга ледь спіймали, на носилки вклали, і тоді вже на швидкій у лікарню повезли мерщій. Довго друзі не їздили на своїй машині. Говорили, чи то день був такий, чи їм поробили.